Що журналісти говорять ваші? Що журналісти ваші говорять? А Україну. я тепер откуда вас знаю? Ні, до, до того, до того, коли ви ж Ну живете. їх чорту брешуть, вони всі там на світі. Ну що вони, що Путін, то, що стільки-то ваших побито, стільки-то техніки, стільки-то чого, стільки-то того. Я ото сидю, тільки головою ківаю. Думаю, брешіть, брешіть. А що їм? Ну а що я можу сказати? Ну що брехати, що брехати? От де вони є? Наші тії, Бросили. В цілому, що думаєте на рахунок ситуації, яка склалася? А? Скажу, в цілому, що думаєте на рахунок ситуації, яка склалася? Ох, братці, я не знаю. я ж... Чес. Чес. Ну чесно, отак. Ну ми ж не будемо вас так, сварити. Не треба кудись і в якусь сторону, щоб воно перехилялося. А то він грамотний той то Путін, прости Господи, балакать по телевізору. Як слухаєш, о, нельзя! Не трогай їх. На самом деле показав своїх людей, що вони там переселяють у Москві. Там этот, а в селах хто за на за нас заступається? Ніхто кому ми нахинули.